Якщо закон про мобілізацію набере чинності, то досить багато чоловіків втратять можливість отримати новий закордонний паспорт, замінити водійське посвідчення та інші послуги, які доступні в наших консульствах, тобто консульствах за кордоном, консульствах України, підкреслю. З вами Сергій Пех, і сьогодні хочу, друзі, відповісти на ваші поширені запитання щодо так званих паспортів, які дозволять вам легалізуватися в тій чи іншій країні, щоби не торкатися українського громадянства, українського паспорта, так звані сірі, сині паспорти, що це таке, з чим їх їдять, ну і, звісно ж, ще декілька слів додаткових, тому що, щоб ви розуміли, в цю неділю, друзі, в Катовіцах буде відбуватися благодійний фестиваль борщу. Там можна не повеселитися, а прийти, задонатити, поїсти борщу, купити собі мерч і, звісно ж, ці всі кошти будуть направлені на Збройні Сили України. Організатором являється фундація Gremi Personal. Ринайте в опис і ви там все дізнаєтеся. Я теж там буду, тому пофоткаємося, познайомимося і я відповім також на ваші запитання. Ну і переходимо, друзі, до суті питання. Тому що якщо ви людина, яка дивиться мій канал, то давно вже запитали в Гугла, що таке синій паспорт, що таке си- сірий паспорт, і вже б знали. Тому обов'язково поділіться це відео з іншими, щоб інші громадяни це знали. Знаєте, є в нас сервісні центри в Україні. І от хто в Україні знаходиться або ж знаходився, як вони у вас працювали? Існує такий телеканал Аверс, і я сьогодні випадково побачив їхні випуски щодо сервісних центрів у Луцьку і Ковелі, десь там біля Луцька, так? Тобто це Волинська область, як вони працюють. Створюються штучно черги і нібито працівників не вистачає, бо вони всі хворіють. Ну і отримують відпустки, звичайно ж, додатково. І виявляється так, що одна чи дві людини, які там працюють, не мають змоги обслуговувати всіх людей, які там існують. Скажіть, будь ласка, що в нас не вистачає в Україні працівників? Та я не вірю. Стільки працівників сидить вдома, боїться виходити на вулицю, а тим більше мені наскільки відомо, то таких працівників в сервісних центрах їх же ж не е, мобілізують і так далі. Так беріть, шановні керівники цих же ж самих сервісних центрів, беріть чоловіків на роботу для того, щоб вони заробляли для вас кошти і надавали якісно послуги. Бо приходить мама, в якої діти в садочку, і вона повинна три-чотири години чекати в черзі, і розуміючи того, що вона не дочекається, вона яко, якимось дивним чином повинна прийти і сказати: я мушу отримати своє водійське посвідчення. А далі ви, українці за кордоном, дивуєтеся, чому ж Д П-документ не приймає ваші водійські посвідчення на поновлення тих двохрічних коротких на нові, або ж заміну старих прав на новіші. Не дивуйтеся, чому вони не працюють, тому що у них не вистачає працівників. Тому якщо у вас є родичі, то зголошуйтеся до сервісних центрів, вони вам дадуть роботу. А тепер я хочу це все пов'язати, друзі, із консульськими установами за кордоном. Ви думаєте, вони будуть вам так от по е, вашому оновленню даних в Т Ц К робити закордонний паспорт? Або надавати консульські послуги? Не думаю. Ну і, звісно ж, Я впевнений, що вони не справляться зі своєю роботою. І якщо ви плюнете на це все вже, скажете, все, не хочу більше нічого мати спільного з консульствами. І собі почуєте в інтернеті, як хтось розказує, що треба отримати синій чи сірий паспорт. Я вам зараз прочитаю, що мені вдалося знайти. Чи можу я виїжджати за кордон, якщо я маю синій паспорт? Це паспорт, який дається в Німеччині. Бажаєте зібрати валізу на деякий час залишити Німеччину для біженця чи претендента на притулок у Німеччині не так вже просто з'ясувати, чи має він право подорожувати в інші країни. Байдуже, чи їхати потрібно у відрядження в сімейних справах, чи просто провести відпустку за кордоном. З цього розділу ви дізнаєтеся, чи статус перебування і документи дають вам право виїжджати за кордон. Іноземці, які проживають чи перебувають у Німеччині, зобов'язані мати чинний закордонний паспорт чи документ, який його замінює. Він і буде синім паспортом. Видачею чи продовженням закордонних паспортів, як правило, займається посольство чи консульство країни походження. Тут ви вже плюнули і йдете далі. Отож, як правило, такі люди отримують від Німеччини альтернативний документ, який буває трьох видів: закордонний паспорт для біженців, синій паспорт, закордонний паспорт для осіб без громадянства, у вас громадянство є, якщо щось, і закордонний паспорт для іноземців. Ну і, звісно ж, закордонний паспорт для біженців ви отримаєте, як правило, разом з дозволом на перебування у відомстві у справах іноземців. Більше інформації ви знайдете в розділі тому, що я зараз назву далі, тому що я ще натрапив на пост в Фейсбуці однієї пані, яка розповідає для біженців. Сьогодні все частіше вже можна отримати цей паспорт іноземця, і чи можна з ним їздити в Україну, і чи приймає такий документ на кордоні. Сірий паспорт – це дорожній документ, який видається, видається громадянам України замість національного паспорта. Він видається біженцям, які мають прав, правовий статус іноземця без громадянства в Німеччині. Ви не можете позбутися громадянства на сьогоднішній день. Проїзний документ видається з біометричними ознаками і не може бути продовжений, тому після закінчення терміну дії необхідно видати новий. Проїзні документи для біженців та осіб без громадянства можуть бути видані не більше, ніж на три роки, незалежно від віку. Паспорт іноземця не є офіційним посвідченням особи. Власник паспорта іноземця може здійснювати поїздки країнами Є С у, мі- у межах дев'яноста днів без візу та повернутися до Німеччини з-за кордону, якщо паспорт та дозвіл на проживання в силі. Вид на проживання видається у вигляді окремої пластикової картки. Для перетину кордону з Україною сірий паспорт не потрібен. Повернутися на батьківщину можна із внутрішнім чи біометричним українським паспортом. Тому, друзі, я сподіваюся, ви почули мою відповідь. В Польщі теж є такий білий паспорт, він видається в тому випадку, якщо ви загубили документи, ну або ж у вас їх викрали. І якщо ви взагалі плануєте все правильно робити, я вам говорю, не спішіть, не кидайтеся в різні сторони, не купуйте молдавське чи румунське громадянство, переплачуючи шалені кошти. Тому що Буде можливість все ж таки подаватися і отримувати свої закордонні паспорта, тому що у нас не можуть забрати цієї можливості. Я вас прошу, хіба наші українці, українські бізнесмени дадуть вам це зробити? Ні. Вони до всього приготувалися, вони знають, що українці шаленими чергами стоять в паспортних сервісах, і в Валенції, наприклад, люди по двадцять років живуть, чекають і не можуть ніяк отримати свій паспорт, тому що не можуть зареєструватися в електронну чергу, хоч нам обіцяють, що там буде дуже багато місць, насправді їх немає. І це одне говорить. Всі працівники пішли на урлоп. А коли ви заходите в консульство чи посольство, ви бачите, що вони там літачки пускають. Перепрошую, як, можливо, я образив одного із державних працівників, можливо, ви не такі. Але я знаю реальні історії, які от мені говорять інше, тому просто прийдеться, друзі, щось десь комусь занести, можливо, або когось дуже сильно попросити в якийсь спосіб, який є незвичний. Мені дуже шкода, тому що багато українців за кордоном, я і ви донатили на Збройні Сили України, і не тільки. А тепер нам врізають всі кінці. Ну, але нічого, ми ж сильні з вами, ми готові йти вперед. Ми все пам'ятаємо і можемо вибачити. Але забути м-м, ніколи не забудемо. І також хочу вам ще одне сказати, що я все-таки впевнений, що це все зміниться, і в тому числі президент України, якщо він дійсно президент України, він змінить свою думку і цей законопроєкт все-таки не набере чинності. А ви що думаєте? Напишіть свою думку в коментарях, тому що це від мене був жарт, ніхто цього не змінить. І, звісно ж, я буду вам розповідати, як тільки будуть якісь зміни, тому що самої стратегії, як це все буде відбуватися, ніхто не надає. Бо працівники консульств, я впевнений, що вони також не знають і зараз будуть в терміновому вигляді проводити навчання, у них буде один місяць на це. Ну і, звісно ж, що буде з Д П-документ? Мені також невідомо, бо тільки в консульстві надають консульські послуги, а якби в Д П-документ надають же ж адміністративні послуги, чи я помиляюсь? Чи там також надають консульські послуги? Тому що мені багато українців, от, друзі, ставлять отакі палки в колеса, що я неправильно трактую Д П-документ і консульство. Бо мені здається, що консульська установа так само повинна мати якийсь контроль або ж співвідношення між консульством і Д П-документ. Тому що це все-таки закордонний паспорт, паспорт громадянина України, водійське посвідчення або ж інші послуги, які вони надають, співпадають із консульськими установами за кордоном. Тому мені здається, що якщо ця, от цей законопроект, який вже є прийнятий, підписаний, якщо він набере чинності, то це буде стосуватися обидвох установ. І черги будуть як і там, так і там. Цей момент, поки ви маєте можливість доступу до талончиків, і те, що там фотографії перевіряють, це було завжди. І черги не переставали продаватися. А те, що забрали живу чергу, це призведе до того, що буде тяжко скористатися послугами українцям чоловічої статі.
Всі свої думки, друзі, залишайте в описі під цим відео. Сподіваюся, я відповів на питання, чи потрібен вам сірий паспорт. Пам'ятайте, статус біженця, не тимчасового захисту, а біженця, він обмежує ваші права в деяких випадках. І якщо ви порушите ті чи інші правові норми, які стосуються статусу біженця про виїзд за межі тої країни, де ви його отримали, то наслідки вони є досить серйозними. Тому я вам рекомендую перед тим, як отримувати статус біженця, ознайомтеся з цими правилами. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку і побачимося в наступному випуску.